Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги мірну ложку з вагами. Вони дозволяють точно вимірювати вагу їжі та інгредієнтів. Ці ваги з мірною ложкою мають місткість п'ятсот грам та точність до нуль цілих одної десятої граму, що робить їх ідеальними для вимірювання невеликих кількостей інгредієнтів, таких як кава, чай, цукор та спеції, оснащені зручним ер ка-дисплеєм. Ложка знімна, тому її легко чистити та зберігати. Ці цифрові кухонні ваги є універсальним та зручним інструментом як для домашніх кулінарів, так і для професійних кухарів. Вони компактні та зручні, тому не займатимуть багато місця на вашій кухні.